Друзі, добрий ранок всім. Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні 14 липня, 7 година ранку. Спробуємо знайти білого грибка. Провідаємо наші грибні місця. І також сьогодні заказали у нас, ну не сьогодні, вчора заказали сироїжок. Тож спробуємо сьогодні назбирати. І ось я сів підзняти відео. І тут попався нам білячок вроді. Чи ні? Білячок, але він вже не здалий. Він вже гниловатий. Так, то що, можу йти зручніше. Ну, а ми вирушаємо на пошуки. Так, хлопці та дівчата. У нас перша знахідка. Зараз показую. Який білячок. Красунчик, не? Оба. Нагадую, що ми в низинах Карпат. Так. Поки що не вижу. Поки що не вижу. Друзі, ще раз вибачайте за якість відео. <clears throat> Зараз в мене немає змоги такої щось купити ліпшу якусь камеру або щось таке. Так що знімаємо на те, що маємо. Так. Ось наш перший білячок. Так, у нас ще знахідка. Так, лиш мусите зі мною лізти під корчі. Оба. Ось там один. Видно? Мабуть, що видно. І тут другий. Який велетень стоїть. Оба. Опа. Ще такий нічовенький. І тут ще молоденький є. Грибочок. Опа.
Видно, видно. Опа. О, цей класний. Той вже трошки переріс. Того, мабуть, що будемо лишати. Зараз подивимося. Так, непогано. Чотири грибка. Друзі, <clears throat> тут без вас я одного знайшов. Маленького. А тут у нас ще один велетень. Зараз будемо дивитися, який стан у нього. Той попередній тут виявився непоганим. Добре. Оцього, мабуть, що будемо лишати. Так. Шостий грибок. Оба. Оба. Гарненький. І ще одне, друзі, у нас перший червонячок в цьому році. Я ще цей рік не находив. <clears throat> Молоденький. Молоденький червонячок. Ось такий червонячок гарний. Оп. Фу. А такі два грибка. Так, сьомий грибок. Опа. Та вже з ним слимаки вже попрацювали. Але гарненький. Гарненький. О, ще півножки залишило. А такий грибок сьомий. Але ми двох красенів знайшли. Опа-па. А які красючки. А які два красючка. Опа. Ось один. Ось і другий. Опа. О. Грибочки. Грибочки. Так, то ми вже скільки? 9 штук. Вже майже норму виконали. Що, продовжуємо. Так. Тут я і 10-го вже знайшов грибка. Проберем до нього. Ось і 10-й такий. Красень.
Гарнюня. Би ніхто не казав, що гнилий, чи що. Гарний грибок. Так. О, тут ще є 11-й. Я навіть не вижу. Молоденький. Оп. Ось такі два грибка. Непогано сьогодні, непогано. Друзі, перейшли ми в другий ліс. Мабуть, що зробили помилку. Вже півгодини, навіть більше. Ходимо і жодного грибка. І ось нарешті такий о білячок. <clears throat> Старшенький. Ну, такий ніби непоганий. Грибки-переростки. Сьогодні попадаються нам більше. Фу. Ще одна знахідка, друзі. І молоденький. А, дикі перерили. Фу. Жара неймовірна. Це щось це з природою робить. Добре, що ще в нас трошки дощик перепадає. То я не знаю, що би ми робили. Вже цілий тиждень, майже до сороківки дотягує. Фу. Йдемо далі. Так, без вас одного грибка знайшов, а цього вже вам показую. Красючка. Топка. Дружок наш. Наш помічник. Наш помічник трошки постраждав. А ну покажись. У нього ранка така. Голова розпухла. Але зараз якось нічого, відійшов. Так, йдемо далі. Друзяки. Сироїжки збираю, вам не показую. Червива. Так. Тут у нас білячок. Попри саму дорогу. Опа. Помався. Ось такий красючок.
Знаю, можливо, то вже не завершення. Ще забігнемо. Ще маємо впереді два місця наші. Що там, не знаю, подивимося. Ось ще один білячок. <clears throat> Ось такий білячок. Я ще пару штук без вас знайшов. Добре. Пройшли пару метрів вже, і ось ще один білячок. Та такі дубові чорні. Краса. Опа. Я вже думав, що вже нічого не буде. Ще ми знайшли таких красючків. Що, дивимося ще? Друзяки, нас грибочки не хочуть відпускати. Ще додому. Опа. Дивіться. Тут. Тут старший грибок є. Візьмемо постаршого. Опа. Собі тут до бережка приліг. Є такий берег. Опа. Велетень. Але добрий. Добрий. Опа. Лізем назад. Опа. Так. Ставимо цих лобочечок. Зафіксувати на камеру. О. Опа. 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 О, такі 4 грибочка. Супер. Так, чистимо. Йдемо далі. Що ж, друзяки, будемо завершувати наш сьогоднішній похід за білими грибками.
Ось показую вам наш сьогоднішній результат. Ось така кількість білих грибків. Виявились голубінки, сироїжки, хто як називає. Сироїжок небагато, дуже багато поїджених. Знаю, може, то з жарою зв'язано. Ну а вам, як завжди, повних кошиків грибів, добра, миру, злагоди і мирного неба. Саме основне. Скорих зустрічей. І бережіть природу, не смітіть в лісі.